Я була на операції по гінекології. Мені загальний наркоз не давали, мені дали в хребет, і коли давали наркоз, прокололи центральний нерв. У мене повністю ноги були відняло, руки теж. Я не мала чуття ні ходити, ні нічого. Мого чоловіка брат священник, в цій церкві служить, отець Володимир, сказав, що мені, що звертайся до отця Олега, він тобі допоможе. Коли я прийшла до отця Олега, мені на одну молитву мені було чуть-чуть легше. Що я прийшла на п'яту, п'ять раз, мені на п'ятій молитві прийшло по хребту, я вам не можу сказати. Ну, така благодать, що я себе відчувала тиждень спокою, легко мені було, на душі було легко. І я наскільки зараз задоволена, і я з задоволенням тягну, беру внучку, це є моя внучка, я беру її з собою.
А ви отримали зцілення?
Так. Я от зцілення, от мене, я вже руками, я можу в школі писати, можу все робити. Я не могла нічого, розумієте? Я не могла ні писати, ні ручку брати. А зараз я то його. І ми звертаємося.
Господь хребет зцілив?
Зцілив, я зараз нічого не чую, можу ся згинати, все, я ходжу без пояса, без нічого. А тоді я ходила і в поясі, і все. Отець Олег мене зцілив і надихнув надо мною, що я вам не можу передати. Передавайте всім своїм рідним, близьким, нехай йдуть, нехай не звертаються ні до яких бабків, дідів, ні до кого. Але йдіть до Бога, бо ніхто нам не поможе, крім Бога нашого.
Подякуйте Господеві за зцілення.
Дякую, Господи Боже, що Ти мене зцілив і допомагаєш мені, моїм дітям, моїй родині, моїм внукам і всім людям.